Головна пішохідна вулиця Луцька. Тут щодня проходять тисячі людей. Погляди бодай частини з них з допомогою таблички намагається впіймати Євген Сивопляс із Чернігова. Він військовий, штурмовик, який приїхав в Луцьк на лікування. Під час одного з боїв в Авдіївці чоловік втратив ногу.
Хочу змінити ставлення суспільства, допомогти їм, як взаємодіяти з нами військовими, які втратили кінцівки.
Чудовиськом. Саме таким, зізнається Євген, він відчув себе два тижні тому, коли вийшов із госпіталя в місто. Побачив, як перехожі буквально відвертали від нього голови. Через небажання, страх бачити людину без ноги, вони просто ховали очі.
Наче що якийсь прокажений, або щось зі мною дуже не так. А ще я там хотів підійти до жіночки з дитиною, запитатися, де знаходиться перукарня. І коли я підходив, я побачив, що вона наче лякається, що я, можливо, буду просити в неї а, якусь милостиню, щось мені таке відбулося.
За словами Євгена, в лікарнях і госпіталях чимало військових, які втратили на війні кінцівки. Водночас на вулицях їх можна побачити вкрай рідко. Причина тому, вважає захисник, несприйняття або ж неправильне сприйняття їх іншими.
Гарний приклад мого побратима, який був, вони поїхали в кінотеатр, і він чекав свого друга, який був в туалеті і мав корзинку з попкорном. І жіночка а, подумала, що він збирає милостиню, і пішла і намагалася кинути гроші.
Після таких ситуацій, каже Євген, більшість військових просто уникатиме виходити на люди. Тому поки він чекає протезування, поки не повернувся на фронт, бо саме таке рішення прийняв, хоче пояснити людям, як поводити себе поруч із військовими з ампутаціями.
Подивитися в очі і прикласти руку до серця – це буде той оптимальний, що, що найкраще, найкраще буде виражати цю пошану. Пошаною і увагою. Здалеку, з десяти, з п'ятнадцяти метрів це можна зробити легесенько, або просто подивитися в очі, кивнути головою, вітанечко таке, цього буде достатньо.
У центрі Луцька з промовистою табличкою Євген стояв годину. Перехожим він пильно дивився у вічі. Щоправда, побачити погляди, відгуки всіх так і не вдалося. Хтось байдуже минав його, хтось відвертав очі. Та найгірше, деякі дійсно збиралися дати чоловікові грошей. На щастя, були і ті, хто розумів, чому й про що Євген стоїть з цією табличкою.
Дякую, друже, тобі за все.
Дякую. Дякую. Дякую.
Щось допомогти, щось?
Ні-ні, все добре. Так, так, дякую.
Це, напевно, для того зроблено.
Можна.
Так, так, так.
Обійми – це прояв такої, ну, людяності, як мінімум, вдячності, ну, що я відчувала, коли це робила.
Дякую.
Класно, нас би частіше такого.
Дякую. Ой, вибачте. Дякую.
Лучани, які відреагували на акцію Євгена обіймами, погоджуються, що суспільство ще не вміє, не знає, як правильно взаємодіяти, а головне – дякувати військовим.
Потрібно просто людей, людям проводити бесіди, що це наше майбутнє. Нам треба них ставити на рівні з собою.
Так. У мене, наприклад, доця, ми йшли з садочку минулого тижня буквально, і вона каже, сіли ми в маршрутку, згадую тяжко, вона така, я хочу щось сказати тобі на вушко. Вона каже, що? Каже, я бачила тільки, що дядько був без ноги. Я кажу, то це військовий, кажу, це нормально, не переживай. Кажу, йому полікують ніжку і зроблять. А як йому зроблять ніжку? Кажу, ну буде така класна, металева. Ну, і я тоді задумалась, як я маю, ну, як я маю дитині це пояснити. Вроді підібрала слова, але, ну,
Мабуть, треба дуже природньо себе поводити з такими людьми, і тоді вони навіть у цих опущених очах не будуть, ну, почуватися, що вони інші. Тобто, коли ми дивимося навпаки, прямо у вічі, ми сприймаємо як особистість.
Після цієї акції в Євгена ще одна хвилююча подія – зустріч із донькою. За словами військового, після ампутації безпосередньо вони досі не бачились. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.